Тобто, якщо олія чи олія з піненом е, втягується, то тоді ще додають останні шарі. Але останні шарі це вже не грунт, якби, ну, з емульсією, а просто клей П В А. Клей П В А зробить таку плівку, яка буде не дозволяти фарбі проникати в полотно. Але не переборщити, бо якщо буде забагато, ну, от цього клею П В А, тоді він якби сам по собі стане е, таким прошарком, який може тріскати. Треба так врахувати, щоб цей клей П В А все ж таки дозволяв трошки фарби проникнути в полотно, але не надто глибоко, щоб було щеплення, щоб якби потім треба було скоротити в рулон чи е, при транспортуванні, чи інші якісь випадки курйозні бувають, щоб полотно е, трималося фарби, чи верніше фарба трималася полотна, щоб воно не витріскувало, не відставало. От тут треба якби врахувати всі особливості. Звичайно, що можна купляти ґрунти в магазині, але там також бувають різні варіанти, різні парадокси. Буває таке, що купите ґрунт, покриєте ним, а коли малюєте, все ж таки фарба, ну, щезає, ви малюєте перший шар, а воно втягується в ґрунт. Тобто там також не завжди є якісні варіанти. Я малював також і на полотнах, які куплені в художніх салонах. Малював я, спеціально ми їздили в Варшаву, поляки попросили мене малювати їм малюнки, живописні це були пейзажі. Ми їздили в Варшаву, в художньому салоні купили полотна, холсти. І було, був такий парадокс, що чомусь на цих полотнах, не знаю, через що це залежить, але от фарба, вона чомусь висвітлювалася. Місцями вона не завжди блистіла, вона місцями також втрачала свій першочерговий природній блиск. Вже коли другий, третій шар, вона тоді вже ставала природнішою. Ну, як хто що практикує? Я практикую такі домашні умови, але коли є нагода, то і купляю. Звичайно, якщо купляєте вже в художньому салоні загрунтоване полотно, то варто купляти його якби дорожче, або купляти від відомої фірми. І, і, або купляти полотно в тої фірми, яке ви вже випробували. Ви вже знаєте, що от воно вам добре буде служити, воно вас не підведе, тоді ви спокійно йдете і купляєте ще раз і ще раз таке полотно, чи в тої фірми, чи в того майстра, який, можливо, живе на вашій сусідній вулиці, чи у вашому ж будинку. Ну от і все. Дякуємо за увагу.